В Україну приходить нова тенденція красиво пити і не напиватися, і при цьому розумітися на тонкощах напоїв. Тепер, виявляється, цьому можуть ще й навчити. Уродженець Закарпаття, який вчився і працював в Італії, повернувся в Україну, аби створити власну школу сомельє. І тепер вчить пити інших і при цьому не п'є сам. Чи можливий такий оксиморон в реальному житті? Давайте побачимо.
Я родом з Закарпаття, як ми знаємо, це виноробний регіон України. І, звісно, моє дитинство, воно було в супроводі з таким напоєм, як вино. І я пам'ятаю той реально момент, коли на дробілці я стояв, всі пішли дорослі, тобто є там п'ятихвилинна якась пауза, я просто так вирішив відчути ароматику в самій діжці, куди от падає тут цей жмих. Це щось було неймовірне. Я з того часу, напевно, закохався в аромат вина, в аромат винограду, тому що він дуже суттєво пересікається один з одним, тим паче в такому молодому віці. І на сьогоднішній день, коли я отримую вино в бокалі, то ну, я досить відверто навіть колегам своїм кажу, там, які займаються вином, що дайте мені просто спробувати аромат вина, я вам вже скажу, воно гарне чи погане. Мені його навіть не треба дегустувати. Провчившись один рік, я зрозумів, що це і є моє покликання, тому що коли вам на лекціях розповідають про те, як роблять вино, коли вам на практичних заняттях дають його дегустувати, коли вас відвозять на виноградники, ви бачите реально, як він росте, вивчаєте, як виглядає гроно винограду, листочки його, як його правильно обрізати. Я зрозумів, що це, напевно, є тим, чим я хочу займатися. Коли я почав працювати в столиці, ресторатор каже: бажаєш працювати сомельє? Я питаю, хто це? Він каже, ну це людина, яка дегустує вино, вибирає. І я зрозумів, що насправді на той момент в Україні не було такого поняття, не було таких людей. Коли ми зробили і отримали офіційне підтвердження Сполучених Штатів Америки, що ми є ресторан, який отримав один бокал від Wine Spectator за найкращу винну карту, я зрозумів, що треба далі рухатись, що є рівень, назвемо це, українського формату, а є рівень там міжнародного. І з тих пір я почав цікавитися, де можна пройти навчання не на території України, тому що чим далі я йшов, тим більше я зрозумів для себе, що не вистачає знань. Тому двадцять один рік виїхав в Європу на навчання. Це був нелегкий шлях, тому що ви самі розумієте, як в такому віці поїхати в іншу державу, не володіючи до кінця цією мовою. Але за досить короткий період часу, знаходячись в Італії, я ці речі відпрацював і пішов навчатися в міжнародну школу при Італійській асоціації сомельє. Одне з питань досить часто отримую від своїх друзів, знайомих, чому ти не залишився працювати в Італії, у тебе там була гарна робота, ти там працював в супермодному ресторані там, з об'ємом двадцять тисяч пляшок. Але я розумію одне, Що завжди кожній людині, кожній професії важливо працювати там, де все тільки починається. Тому я приїхав в Україну і я розумів одну складову. Для того, аби, аби стало більше однодумців, мені просто потрібно фізично поділитися тими знаннями і в гарному сенсі заразити всіх людей думкою про вино. Професія сомельє – це людина, яка здатна характеризувати цей алкоголь, дати йому правильну оцінку і таким чином простий споживач, який опирається на цю оцінку або на цей коментар, і робить для себе вибір.